Воістину пізнання імен Аллаха та його якостей дарує розраду розбитому серцю, відкриває перед рабом широкі обрії для насолоди, покірністю та поклонінням, знімає з нього покривало недбалості, сумнівів і неприйняття. Той, хто знає більше про Аллаха, буде більше його боятися і буде ближчим до його любові та якнадалі віддалиться від непослуху йому і стане більше сподіватися на його милість. Мир вам, милість і благословення Аллаха, дорогі наші і улюблені брати й сестри. Нехай ощасливить Аллах ваш час, благословить ваші роки життя і зарахує вас і нас до числа найкращих своїх рабів. Ім'я Аллаха, Всечуючий, належить до імен, що часто згадуються в книзі Аллаха. Це велике ім'я, яке змушує вірити в те, що Господь близький до нас, і в його велике знання, від якого ніщо не сховається. Ви не раз уже чули, що знання Аллаха, його турбота про своїх рабів, їх захист і нагляд за ними передбачає кілька імен і якостей, від яких наші серця сповнюються усвідомленістю та впевненістю. Аллах всечуючий і всевидяючий. Він той, хто знає, спостерігає, свідчить і зберігає. Пресвятий Аллах і піднесений. Немає божества гідного поклоніння і немає Господа, крім нього. Ім'я Аллаха, Всечуючий, говорить про те, що Аллах має досконалий слух, тобто він чує абсолютно всі звуки, не пропускаючи жодного з них. Немає мов, які б він не розумів. Безліч голосів і розмов не бентежить його, і жодна людська мова не промине повз його слух. Він чує те, що можуть почути творіння, і те, що не можуть. Він чує явне та таємне. Він чує кроки маленької мурашки на гладкому камені темної ночі. Пречистий він і піднесений. Він чує те, про що говорять люди, знає причини та теми їхніх зібрань, і те, що шепочуть на вухо, ба більше. Він чує розмову душі, тому що він всечуючий. Слух нашого Господа пов'язаний з його знаннями і осягненнями. Аллах чув вашу суперечку. Аллах почув слова тих, які сказали: Аллах бідний, а ми багаті. Вищий Аллах за те, що про нього вони говорять. Слух нашого Господа передбачає вислуховування, за яким слідує відповідь, прийняття та втілення прохання. Тому в молитві після поясного поклону ми говоримо: Аллах почув того, хто його звеличує. Адже це той час, коли Аллах обдаровує тих, хто прославляє його, відповідає вдячним, призначає їм нагороду і сповна нагороджує. Слух Аллаха вищий за те, що можна описати або осягнути своїм розумом. Адже ніщо не подібно до нього, і він всевидячий і всечуючий. Ми, дорогі мої, віримо, що маємо всечуючого Господа, і це додає нам віри в знання Аллаха, його могутність та обізнаність. Тож кожен із нас повинен слідкувати за своєю мовою, дотримуватись прав Аллаха і не порушувати ті межі, які він встановив для мови. Одного разу пророк, мир йому і благословення Аллаха, розповів Муазу про те, що фундамент цієї релігії – це покірність, її опора – молитва, а вершина прояву – джихад. Він також запитав, чи не повідомити мені про те, що лежить в основі всього цього? Муаз відповів, звичайно, о посланцю Аллаха. І тоді той доторкнувся до свого язика та сказав, стеж ось за цим. Тоді Муаз спитав, о посланцю Аллаха, невже з нас спитають за те, що ми говоримо? І пророк, мир йому і благословення Аллаха, вигукнув, нехай позбудеться тебе твоя мати, о Муаз, хіба кидатимуть людей обличчями у вогонь за що-небудь, ще крім як за наклепницькі слова? Гіркі плоди промов, які збирають раби, лише б'ють по них самих, а не по комусь іншому. Аллах своїм ім'ям, всечуючий і своїм слухом, пробуджує в серцях віруючих їхню віру і змушує їх контролювати свої частини тіла. Невже вони думають, що ми не чуємо їхніх таємниць та прихованих розмов? Наші посланці все записують за ними. Мої любі, наша віра в ім'я Аллаха, всечуючий, змушує нас більше просити в Аллаха і звертатися до Нього для вирішення проблем, тому що Він всечуючий. Запитай у свого Господа будь-який час дня і ночі, будь-який момент своєї сили або слабкості. Проси Аллаха, навіть лежачи в ліжку або схиляючи перед ним своє чоло. Звертайся до свого Господа на суші, на морі та в повітрі. Проси в Аллаха в будь-якому положенні, адже твій Господь всечуючий. Проси в Аллаха те, що любиш, і проси все, що хочеш. Не прагни вживати якісь певні фрази та застосовувати особливості мовлення, вважаючи, що Аллах приймає лише їх, адже твій Господь всечуючий. Наш Господь всечуючий, і через це ім'я можна наближатися до Нього. Його ім'я всечуючий згадується в Корані разом з його знанням, зором, його близькістю. Воістину мій Господь всечуючий до близьких.
Він всечуючий, всезнаючий, Він всечуючий, всевидячий. Ім'я Всечуючий робить нас ближчими до Аллаха. І ми згадуємо історію улюбленця Аллаха, пророка Ібрагіма, алейхіссалям, та його сина Ісмаїля, алейхіссалям, коли вони зводили Кабу і після закінчення будівництва просили: Господь наш, прийми від нас, адже Ти всечуючий, всезнаючий. Немає імені більш сприятливого, щоб ми наближалися до нього під час відповідальних моментів і важливих справ. Він, Аллах, всечуючий, всезнаючий. Ми закінчимо історію Айші, нехай буде задоволений нею Аллах, яка розповідала про жінку, що прийшла скаржитися посланцю Аллаха, саляллаху алейхі васалям. Нехай кожен із вас уявить усі почуття матері правовірних Айші, нехай буде задоволений нею Аллах, коли вона говорила: прийшла одна жінка до пророка, саляллаху алейхі васалям, скаржитися на свого чоловіка, мою кімнату. В інших версіях хадису говориться: і мене від неї відокремлювала лише фіранка, але деякі з її слів для мене були невиразні. І Аллах зіслав аят. Аллах почув слова тієї, яка сперечається з тобою про свого чоловіка, і скаржилася Аллаху. Аллах почув вашу розмову, бо воістину Аллах всечуючий, всезнаючий. Айша сказала: Пресвятий той, хто чує всякий звук, наскільки ж він великий. У цій історії, яка вселяє в серця віруючих відчуття величності Аллаха, його слух досконалий, як і всі інші якості, він змушує нас краще контролювати свої органи, особливо язик, і робить нас ближчим до Аллаха. О Аллах, прийми від нас, адже Ти всечуючий і всезнаючий. Прости нас, адже Ти, приймаючи покаяння і милостивий. Ти Господь наш і Владика, пречистий Ти, і хвала Тобі, не злічити нам хвали, якої Ти гідний. Ти гідний тієї хвали, яку сам собі склав. Мир вам, милість Аллаха та Його благословення.